О, це саме головне.
Саня, тепер ти уважаемый человек.
О, так кстати, о!
Значить, нормально я
Іде, іде, круто. Сфоткай його, хай буде. Виставимо.
І так, щоб...
Ми маємо універсальний, е, універсальну техніку для гасіння пожеж в екосистемах. Це модуль пожежогасіння е, виробництва української компанії Spark Protect ен ей десять дріб тридцять, який встановлений на шасі мотовсюдихода е, Renegade триста. Що може ця техніка? Ну, по-перше, е, прохідність самого е, мотовсюдихода дозволяє швидко е, добратися до будь-якого місця пожежі, де б воно не відбулося. По пересічній місцевості е, він може рухатися, маючи повний привід і допустиме навантаження на шасі до вісімсот кілограмів. Модуль ен ей десять дріб тридцять складається з наступних агрегатів. Е, двигун Honda джі пі сто шістдесят, який через редуктор підключений до насосу високого тиску виробництва італійської компанії Novi Reverberi. Насос створює тиск у системі до сорока атмосфер. Подає його на шланг з котушкою. Довжина цього шлангу складає до п'ятдесяти метрів. Спеціальний пожежний ствол, який використовується в комплекті з модулем, може працювати в режимі компактного струменю на відстань до вісімнадцяти метрів, в режимі тонко розпиленого струменю на відстань до п'ятнадцяти метрів.
При цьому, якщо ми додаємо до е, вогнегасної речовини поверхнево-активні речовини, такі як піноутворювачі, ми можемо подавати цим стволом е, піну низької кратності. Таким чином, е, це універсальний засіб пожежогасіння, е, який може гасити тверді горючі матеріали, горючі рідини, е, полімери, гази. Тобто будь-який клас пожеж, з яким ми можемо зіткнутися, можна впевнено загасити е, таким е, модулем з використанням такого ствола. Ствол має регулювальну ручку, яка, з, як-, е, з допомогою якої ми переходимо з режиму компактного струменя в режим тонкорозпиленого. При цьому е, ми також можемо регулювати кут розпилення вогнегасної речовини. Попри те, що тиск у системі сорок атмосфер, е, він абсолютно безпечний в режимі тонкого розпилення води для людини. Тобто можна тримати руку буквально на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від форсунки. Таким чином, навіть якщо під час пожежі десь трапилось загорання одягу, можна сміливо направляти цей струмінь на людину, і він не буде завдавати шкоди людям. Насос мембранного типу е, дуже добре працює з е, брудною водою. Тобто він може пропускати сере-, е, через себе воду з домішками до трьох міліметрів. Попри це, е, в насосі є двохступінчата система фільтрації. Ось є сис-, е, фільтр грубої чистки, і так само фільтр встановлений на заборну сітку, е, коли ми працюємо від відкритого вододжерела. Для забору води з зовнішнього вододжерела ми під-, під'єднуємо всмоктувальний патрубок через отаку от муфту швидкоз'ємну і відповідно перемикаємо важіль трьохходового крана у напрямку забору води. Геометрична висота всмоктування чотири метри. При цьому модуль комплектується десятиметровим заборним шлангом. Плаваюча сітка-фільтр, е, не опускається на дно водойми, тобто вона не засмоктує мул. І так само вона знаходиться десь приблизно на глибині п'яти сантиметрів від поверхні води, таким чином відсікаючи той бруд, який плаває по поверхні води. Модуль може працювати безпосередньо від відкритого вододжерела, а також заправляти водою, е, власний штатний резервуар.
Ще одною особливістю цього модуля, цього модуля є те, що ми можемо регулювати продуктивність і тиск в системі безпосередньо в процесі е, роботи агрегата. Для цього тут стоїть спеціальний регулювальний клапан, який може перемикати тиск в системі від десяти атмосфер до, відповідно, сорока. Таким чином, якщо ми обмежені в кількості вогнегасної речовини, тобто води, але площа пожежі досить висока, що характерно саме для пожеж в екосистемах, ми в процесі роботи безпосередньо можемо змінити параметри налаштування модуля. Окрім того, у модулі можна встановити попереднє налаштування по витраті води і дальності струменя. Для цього нам потрібно замінити основну форсунку. В даному випадку модуль налаштований на витрату води тридцять літрів на хвилину. Ми можемо за рахунок зменшення форсунки е, знизити витрату води до одинадцяти літрів на хвилину. Форсунки різного діаметра вони йдуть в е, комплектуванні, в комплекті з обладнанням.